Екс-доктора Пі Андрія Слюсарчука перевірили на адекватність і з психіатричної лікарні перевели назад у львівське СІЗО. Проте розголошувати результати психобстеження ні медики, ні тюремники не поспішають. Кажуть лише, що експертизу закінчено. І додають, результати судово-медичної психіатричної експертизи вже надійшли до СІЗО, та навіть коментувати їх права не мають. Їх долучать до матеріалів судової справи, тож громадськість зможе дізнатися їх хіба що з судового вироку. Наразі Слюсарчук перебуває у тій самій камері, в якій був і до психіатричного обстеження. В камері він не один, скільки у Слюсарчука сусідів у СІЗО теж не розказали. Так званого доктора Пі звинувачують у підробленні дипломів про закінчення низки вищих навчальних закладів, зокрема й російського медуніверситету. Низка публікацій про феноменальність Слюсарчука з'явилася кілька років тому. Мовляв, він може назвати 30 мільйонів цифр у числі пі після коми, виграти шахові партії у комп'ютера, ще й назвався нейрохірургом та лікував хворих людей. Навіть став лауреатом Державної премії України. Та восени журналісти спростували всі ці псевдодосягнення, а правоохоронці порушили щодо шахрая кримінальну справу.